Усім привіт! Я Оксана. Сьогодні ми приїхали на одну із фабрик групи Порцеляна. Я думаю, багато з вас вже чули, знають, що таке Porcelanosa, але думаю, ви в більшості знаєте про те, що вона робить плитку для ванної чи для кухні. Але в неї є ще 7 груп, які входять до її складу, і кожна з них має свій напрямок в архітектурі та будівництві. Сьогодні ми приїхали на фабрику GAMADecor, яка виготовляє меблі для кухонь та ванних кімнат. Давайте же ж подивимося, що тут є цікаво.
Ось у нас кухня, що ніби зависає в повітрі.
Aquí tenemos una cocina, como puedes ver, es suspendida en el aire, no tiene patas.
Вона не має ніжок, тримається лише на одній опорній нозі, і вся ця частина зависає в повітрі.
Lleva simplemente una pata de apoyo y toda esta parte está en el aire.
Ah, pues sí, es verdad.
Ой, дійсно.
Це додає кухні легкості, створюючи ефект більш елегантного та сучасного вигляду.
Para darle un poco más de ligereza.
А як ви конструктивно це розв'язуєте? Всередині металеві профілі?
Вона має металеву конструкцію, що робить її вигляд нестандартним. Замість того, щоб ставити все на підлогу, це дає відчуття легкості та відкритості. Може бути з однією опорою, але також можна зробити з двома, як кухонний острів.
Яка тут ширина? Цей острів здається дуже великим. Тут десь метр 50.
Ні-ні, 60 плюс 35 – це має бути ось тут, плюс 20 сантиметрів звідси, плюс 30 сантиметрів до цього.
Треба досить велику площу для такої просторої кухні, але мені
Hace falta un espacio grande, pero la cocina me mola mucho.
No, las superficies de trabajo son más importantes.
дуже подобається.
Para que una cocina sea cómoda, tienes que tener bastante superficie de trabajo.
Робочий простір – це найважливіша частина, щоб кухня була зручна. Має бути достатньо робочої поверхні.
Estos de aquí son accesorios.
Ось тут це аксесуари, сушарка для посуду, тут у нас шухляда для ножів, інша шухляда для спецій для приготування їжі.
Estos son de platos. Aquí tenemos, digamos, para que cortacuchillos, para especies, hay diferentes. Es un canal completo, es un canal.
Це канал, який можна доповнювати різними елементами. Канал можна обрізати під розмір і заповнити різними аксесуарами.
Se lo coges a medida y puedes completarlo con varios accesorios.
Канал також має злив.
Y también tiene desagüe, por si acaso, cuando lo quieres limpiar.
У цій кухні ми маємо рухому задню стінку, і тут є місце для різних аксесуарів.
Y aquí tenemos también para accesorios y diferentes cositas.
Normalmente, este espacio de aquí, ¿de cuánto lo hacéis?
Зазвичай яких розмірів ви робите глибину стільниці?
Porque
Podemos hacerlo estándar, 35, 50, 60 y 70.
Ми ставимо стандартні розміри 35, 60, 70.
Pero aquí tenemos, creo que si me equivoco, hay 60 más 22 de profundidad de esto.
Але тут у нас 60 см плюс 22 см глибини.
para guardar. Ay, eso lo de guardar me encanta.
Насправді мені дуже подобається, коли можна приховати всі ці кухонні аксесуари.
Porque eso molesta mucho cuando todo está ahí expuesto y mientras lo puedes guardar, mejor.
В своїх проєктах я теж намагаюся це робити, щоб зменшити цей візуальний шум.
Так, якщо маєш достатню глибину, можна зробити рухому панель і сховати все всередині, щоб це не було на виду.
Sí, si tenéis la profundidad suficiente, puedes hacer un entrebaño móvil y esconderlo completamente pues.
Так, це чудове рішення.
Es enmarcado, son detalles, es un enmarcado puesto para darle un poquito más de...
Це обрамлення з кераміки, щоб надати трохи більше стилю.
Eso también es cerámica.
І це все тут, це кераміка.
Так.
Y también está en base ¿de qué?
А яку основу використовуєте для цих дверцят? Це дерево?
¿De madera o
Sí,
Так.
de...?
normalmente hemos hecho la puerta en madera, chapado en este caso, y
Зазвичай ми робимо двері з дерева, а зверху наклеюємо кераміку
Para que
encima pega de cerámica de 6.
товщиною 6 мм.
Luego también vitrinas.
Також верхні вітрини.
Tenemos aquí puesto guías, digamos, las bisagras incorporadas en el casco para que no sean vistas.
Ось тут у нас встановлені направляючі замість петель. Вони вбудовані в ящик, щоб не були видні. Освітлення може бути фіксованим або з датчиком, як у цьому випадку.
También. Iluminación puede ser fija o puede con sensor, en este caso.
Тут можна змінювати тональність світла від більш холодного до більш теплого.
También se puede cambiar, digamos, la tonalidad del sensor, si digamos quiero fría,
Hala. <laughs>
Усе налаштовується.
O sea, eso es madera o es chapa.
Ось ці всі меблі – це масив дерева чи це шпон?
Це шпон.
La madera simplemente es
Pero
Дерево лише рама.
el marco. El marquito este es madera natural.
Оця рамка – це натуральне дерево.
Pero es chapa natural, de
Але цей шпон із натурального дерева?
Chapa sí.
madera natural, porque hay chapas, digamos, sintéticas y otras de madera natural.
Тому що вони ж можуть бути синтетичні, а можуть бути з натуральної деревини.
Cuando hablamos no es laminado, laminado es sintético.
Це не ламінат. Ламінат синтетичний,
Vale, sí.
Vale, laminado es sintético.
а це шпон, і він зроблений з натурального дерева.
Hablamos de chapa. La chapa aquí hablamos el marco es madera maciza, madera natural, natural.
Рама з натурального дерева і шпон також з натурального дерева.
Y luego aquí está chapa. La chapa también es de madera natural, digamos.
Проте шпон має товщину лише 3 мм.
Son tres, pero son solo 3 milímetros en este caso.
Також існує гладкий шпон товщиною 0,8 мм.
Este de aquí es texturada, son 3 milímetros, porque hay una lisa de 0,8 milímetros y aquí hablamos de 3 milímetros de chapa.
Але тут у нас текстурований шпон товщиною до 3 мм.
Vale.
Зрозуміло.
Pero es chapa.
De acuerdo.
¿Qué pasa con por qué se usa la chapa y no se usa madera maciza?
Чому використовується шпон, а не масив дерева? Якщо купити фасад із масиву дерева, то через кілька років він може дати тріщини, тому що дерево живе, воно висихає і завжди змінюється.
Si yo cojo un frente madera maciza y lo pongo aquí, dentro de un par de años a lo mejor veo grietas, veo frente, se seca, la madera siempre se mueve, no está muerta, está viva.
Дерево не є мертвим, тому виникають деформації.
Y hay deformaciones.
З невеликими дверцятами, можливо, таких проблем не буде.
Una puerta pequeña no se va a dar tanto, pero si yo cojo una puerta grande de madera maciza, con el tiempo
Але якщо взяти великі двері, то з часом вони почнуть вигинатися.
Hay más
Ось чому ми
se va a doblar.
ondulaciones,
Por
використовуємо шпон,
sí.
eso usamos la chapa, ¿vale?
адже шпон товщиною 3 мм не має сили для викривлення.
Porque la chapa,
Тут у нас полиці з підсвіткою.
la tapa tiene luz, en este caso, la puedo mover a cualquier altura y la balda no lleva cable.
У цьому випадку ми можемо змінювати їх висоту. Полиці не мають дротів.
Я бачу застібку
Ah, yo veo
Y
всередині.
dentro la...
muy bien, lleva una cremallera, se conecta, digamos, la parte trasera, se conecta a la corriente y la balda lleva conectores, los sensores.
Бачиш, задня частина полиці підключається до електромережі, а сама полиця має конектори із сенсорами.
Si tú la cambias,
Тож ми можемо змінювати висоту полиці, яку забажаємо, і вона все одно світитиметься.
Я буду мати точно це на увазі для своїх майбутніх проєктів.
Pues mira, yo me lo voy a tener en cuenta para...
pero le da un estilo de muy ligereza, ¿no?
<laughs>
Таким чином, ми досягаємо більшої легкості, щоб не завжди використовувати високі модулі чи ящики.
Porque no son módulos, porque hay módulos altos, módulos altos.
Так, тому що ти ще можеш це адаптувати, змінювати під себе, скільки ти хочеш полиць, на якій ти висоті їх хочеш.
Sí, no, pero incluso eso que se puede adaptar, o sea, incluso pues cuántas quieres, a la altura que quieras.
Це дуже класно.
Está muy guay.
Ось тут у нас система холодильника з функцією Push, яка дуже зручна для дам із довгими нігтями, адже так набагато легше, ніж із ручками.
Tenemos el sistema con frigorífico con sistema push aparte, o para las señoritas con uñas que no pueden, los frigoríficos normalmente se tiran.
Але дійсно, насправді, дизайн останні роки ми більше використовуємо приховані, профільні ручки або пуш-систему.
A ver, las esas pocas veces se puede conseguir tenerlas estéticas, así es más limpio cuando no hay ninguna.
З ними дизайн виглядає ніби чистішим, і вже звичайні ручки важче обіграти.
Pero bueno, esta incorporación me gusta mucho también.
А також це обрамлення і цей виріз мені дуже подобається.
Son ideas, son estilos.
Це стильні ідеї.
Lo único es que esa incorporación al marmolista le hace un favor.
Подивимось, чи мармурник зможе це зробити. Це найменш стандартна кухня, це через двері.
Esta es una cocina, digamos, media estándar por las puertas.
Але, як ти бачиш, вся кухня закривається в цьому випадку.
Pero como puedes ver, está toda la cocina cerrada en este caso.
Якщо ми хочемо готувати, відкриваємо двері.
Si queremos cocinar, pues
І так ми отримуємо відкриту кухню, де можемо готувати.
y aquí lo mismo.
Qué guay.
Y de esta Tenemos la cocina abierta.
Цей простір тут всередині ми можемо організувати як хочемо.
Podemos cocinar y este espacio que hay dentro lo podemos, digamos, distribuir como queremos.
Дві колони, ящики з високих модулів,
Ujú.
Hemos puesto aquí dos columnas, módulos bajos y no hay altos.
низькі модулі. Ми можемо додати все. І якщо потім хочеш змінити, теж можеш змінити.
Si queremos módulos altos, los podemos añadir. Si queremos cambiarlos, también se puede cambiar. ¿Vale? Y aquí también lo mismo, tenemos frente de cerámica, ¿vale?
І тут те саме.
Aquí tenemos de frente, 6 milímetros de cerámica, puesta en esta parte.
Ось тут ми маємо фасади з кераміки. Кераміка товщиною 6 мм, прикріплена до цієї частини.
Me gusta el tacto.
Насправді мені дуже подобається, яка ця кераміка на дотик.
Ahora me lo pienso que yo también quiero una <laughs> encimera de cerámica.
Вона не холодна, вона з легкою приємною текстурою.
<laughs> No, a ver, hoy en día está súper de moda.
Насправді, чим більше я хожу, тим більше я сама собі хочу стільницю з
Sí, si no,
Ahí lo hacen muchísimo.
кераміки. Ні, але взагалом цей тип кухонь зараз дуже актуальний.
Estas cocinas ahora escondidas y todo eso está súper.
Ми хочемо максимально чистий простір.
ya procedemos. También tenemos una isla, isla móvil.
Також у нас є рухомий острів.
Queremos desayunar, no hay espacio, y tenemos 35 centímetros por cada lado, donde tú puedes poner una silla y poder tranquilamente desayunar, para que no te molesten los pies.
Якщо ми хочемо поснідати, ми його пересуваємо і маємо 35 см з кожного боку. Ти можеш поставити стілець і спокійно поснідати.
Sí.
Tenemos apertura de un espacio por un lado,
Ми маємо відкриття простору, яке, якщо хочемо, ковзає,
Ah,
y se abre 60 centímetros para que sale, o en diagonal, que son 35, 35.
і ми отримуємо ще 35 см.
Ваза всередині така ж сама, правда?
y todo igual, ¿no? O sea, que la
Це поліуретан.
Sí, aquí tú puedes elegir,
espuma esa que he decidido.
А що по матеріалах?
sí, el color de la madera puedes elegirlo, ponerlo.
Ти можеш вибрати колір обробки, будь-яке дерево, яке хочеш.
Y
Тут стільниця з кріон, про який ти мене питала раніше.
aquí la encima de Crión, que me preguntabas antes, ¿vale? Y aquí los frentes son lacadas, laca mate,
Ось ці фасади лаковані із матовим покриттям.
Ah, vale.
¿vale?
Так, дійсно бачу.
Y aquí también el rinconero que te hablaba antes, es este de aquí,
А тут у нас кутовий елемент, який може обертатися і відкриватися.
Ujú.
para tenerlo visto.
Це нижній модуль.
Y tenemos un rinconero abierto para...
Але є також і високий модуль. Відкриваєш його і все на виду.
Так, це може бути доволі зручно.
Не хочеш – просто закриваєш і порядок.
Ну, насправді, хоч в відкритому, хоч в закритому вигляді, воно доволі естетично привабливо виглядає. У цій квартирі, що я тобі розповідала, що я робила тут в Іспанії, там все було з Porcelanosa, там в мене теж був кутовий модуль, але там були ніби такі підноси, які виїжджали.
Dos bandejas así.
Щодо внутрішніх полиць, у нас є два варіанти. А ось тут кутовий модуль, з якого один за одним висуваються
Yo tengo un cajón que viene de aquí y luego sale por aquí,
Ahora.
два ящики.
¿vale? Aquí tengo dos cajones. Tengo también la bandeja, ahora la verás, pero también tengo cajones.
Це ж постійна проблема, що ти не знаєш, куди тобі подіться, поки хтось готує.
Nunca tienes un sitio para quedarte mientras alguien cocina.
Ось можна посидіти. Ну а тут в нас ця варильна плита, прихована в стільницю, про яку ти розповідав раніше.
No, y aquí tenemos la encimera esta que sin nada.
Aquí también podemos probar si la encimera encima funciona.
Тут ми можемо спробувати, як працює стільниця.
En este caso, tengo un bol muy grande, pero la idea es, aquí tenemos la placa, ¿no?
Ідея така. Ось у нас плита.
Tenemos tres fogones, tenemos 1, 2 y 3, uno grande.
Маємо три конфорки – перша, друга і третя. Ось ця, наприклад, велика.
Por saber. <laughs> Ah, vale.
Як ти це розумієш?
Aquí le hemos puesto más marquitas.
Зверніть увагу, тут є спеціальне маркування.
Ah, vale. Digo, ¿cómo la gente lo sabe?
А й справді, а я все думаю, як люди знають, де в них знаходиться
<laughs> Sí.
Una sartén
конфорка, куди потрібно ставити каструлю.
¿Cómo no lo olvidas?
Vamos a poner esto aquí.
Давайте поставимо сковорідку на конфорку,
Ponemos el sartén aquí, grande aquí, ¿no? Conectamos la placa, encendemos la placa,
підключимо плиту, увімкнемо, оберемо конфорку і натиснемо ОК.
elegimos el fogón y le damos el tema porque nuestra placa tiene doble función. Tiene la función de digamos, inducción, que trabaja por inducción, pero también tiene la capacidad de transmitir la corriente.
Унікальна функція цієї плити. Вона працює на індукції, але також має здатність передавати електричний струм.
Así que también tenemos equipos, en este caso, como podemos ver aquí, tenemos un blender.
Наприклад, ось блендер. Як бачите, він зараз не працює, у нього немає ні батареї, ні кабелю.
¿Veis? No, digamos, no funciona porque no tiene batería, no tiene cable, pero si lo ponemos en su sitio y decimos que elegimos la parte de aquí y le damos la corriente.
Але якщо поставити його на стільницю в потрібне місце, обрати відповідну кнопку на сенсорній панелі і подати струм, блендер почне працювати.
En este caso, va a funcionar. Tenemos tres tipos, también incluso si lo puedo levantar un poquito, pierde potencia, pero
Навіть якщо трохи підняти його, потужність зменшиться, але він усе одно функціонуватиме. А якщо опустити назад, то потужність буде максимальною. Тим часом вода в сковорідці вже закипає.
quema ya, que ya quema, en este caso.
Ми можемо зняти її з конфорки і одразу прикласти руку до поверхні.
Y tú tranquilamente puedes poner la mano. Ponla, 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 no tengas miedo.
Не бійтеся, вона не обпікає. І ще одна перевага.
Y de trabajo, porque tú en este caso, si no cocinas, tú puedes cortar, puedes preparar y tienes mucho más espacio.
У нас є більше робочого простору. Якщо плита не використовується, на стільниці можна різати або підготовлювати їжу.
Y también tienes limpieza, porque ya no te queda la comida en los marquitos.
А прибирання стає простішим, бо їжа не потрапляє в щілини чи на обрамлення.
Tema que es diferente. Tú la pulsas, se abre,
Ці двері працюють інакше. Ви просто натискаєте, вони відкриваються.
se cierra completamente todo, ¿no?
Закриваються так само просто. Також тут є ще один варіант кутових полиць.
También otro que viste tú, el rinconero.
Думаю, ви вже бачили такі.
Supongo que viste este de aquí, ¿no?
Це рішення для кухонь із
Sí,
La bandeja.
кутовими модулями, де полиці висуваються одна за одною.
sí.
Lo único es que nosotros, esto hablamos de las cocinas frescas, las cocinas intermedias nuestras que tenemos.
Для цієї кухні ми змінили колір.
Y aquí hemos cambiado el color, ¿ves?
Тут уже не чорний, як раніше, а сірий.
No es el negro que vimos antes, que es un gris.
Усі аксесуари також у цьому кольорі, що створює гармонійний вигляд.
Pues todos los accesorios para estas cocinas también los cambiamos.
Щодо фасадів. Якщо бюджет не дозволяє встановити висувні двері, які ховаються, можна використати більш доступне рішення – ось цей тип дизайну.
Si no tenemos presupuesto para puertas que se esconden,
Hasta ahora hemos visto sus innovadoras cocinas, pero su trabajo va mucho más allá.
Досі ми спостерігали їхні інноваційні кухонні рішення. Проте діяльність GAMADECOR виходить далеко за межі цього.
Gamadecor también diseña armarios y desarrolla proyectos exclusivos para hoteles y grandes espacios.
Компанія також займається проєктуванням гардеробів і розробкою ексклюзивних проєктів для готелів і великих просторів.
Lo que realmente destaca es su capacidad para ofrecer soluciones completamente personalizadas, adaptándose a las necesidades específicas de cada proyecto.
Що дійсно вирізняє їхню роботу, це здатність пропонувати повністю індивідуальні рішення, адаптовані до конкретних потреб кожного проєкту.
Además, cuentan con una selección única de materiales de alta calidad, disponibles únicamente en cantidades significativas, ideales para proyectos de gran escala como hoteles o edificios comerciales.
Крім того, вони мають унікальний асортимент високоякісних матеріалів, доступних лише у великих кількостях. Це ідеально підходить для масштабних проєктів, таких як готелі та комерційні будівлі. Я так розумію, що в ванних кімнатах ви використовуєте ті ж самі підходи, технології та матеріали, що і на кухнях.
Yo supongo que tenéis la misma modelo de hacer los cajones y todo esto, los materiales o algo
como las cocinas, como
Звичайно, тому що все
así.
las cocinas.
має бути як красивим, так і стійким до різних негативних
Claro, porque todo tiene que ser resistente, tanto allí como acá.
Correcto.
чинників, так як там, так і
Правильно,
Cambia un poco el
тут.
трохи змінюється дизайн.
diseño. Aquí tenemos escenario de Krion, aquí de charcoal, piedra, cerámica.
Ось, у нас стільниця з кріон, тут із каменю, з кераміки.
Tenemos esto
Різноманітний дизайн меблів дозволяє підібрати те, що підходить саме вам. Ми використовуємо меблі преміум класу, які ми маємо у виробництві як для кухонь, так і для ванних кімнат.
bajo producción. Podemos hacer los mismos acabados a cocinas. Así que están
Звичайно, тому що коли є дизайн, потрібно, щоб все гармонійно поєднувалося між собою.
Claro, porque quieras o no en un estilo tiene que ir con todo más combinado.
Дивись, в цих елементах є гачки, і ти можеш повісити кожен елемент, де захочеш, і змінювати йому місце.
lleva un ganchito y tú lo puedes colocar donde tú quieras aquí. Pero si queremos perfiles para iluminación vertical en el suelo y tal, eso lo tenemos de la fábrica Butec.
Тут у нас горизонтальне освітлення, але якщо хочемо вертикальне, ми також можемо це зробити. Профілі для цих елементів ми отримуємо від нашої фабрики Butec, яка спеціалізується на таких рішеннях. Бачиш, ти питала раніше, як ми кріпимо кераміку до дверцят?
Me preguntabas antes cómo pegamos la cerámica en la puerta. Aquí tenemos un, digamos, un martillo, ¿no?
Ось у нас рамка з алюмінію.
De aluminio.
В цій частині у нас також алюміній, а всередині тонкий поліуретан, щоб додати об'єму, але при цьому, щоб
Aquí también tenemos aluminio en esa parte. Y dentro también usamos como un tipo de espuma, poliuretano, para darle
Vale,
дверцята були легкими.
volumen y poder pegarlo. Pero para que sea ligero,
vale.
Тому що, наприклад, дерево важке.
porque si usaríamos aquí madera, pesaría mucho.
Звичайно, тому що навіть і сама кераміка, вона доволі важка.
Claro, más es la piedra pesa bastante.
Pero así le damos un estilo, digamos, más bonito.
Щоб надати більш естетичного вигляду, ми фарбуємо цю панель у чорний колір сабле, у той самий колір, що й профіль із алюмінію.
Es el negro sable que tenemos usado para perfiles de aluminio.
Ось і все. Перша частина нашої екскурсії підійшла до кінця. А ви не забудьте підписуватися та ставити лайк, щоб не пропускати інші цікаві відео. Далі буде тільки цікавіше.